Раз на морі. <laughs> Приїхали на море. Отут п'ять хвилин. Ми живемо на березі моря. Але вже пора їздити на море. І ми хочемо по воді походити, походити, щоб ноги помочити, масаж гарний зробити. Джада гарно в машині сидить, їй подобається, як її машина колишить. Мені здається, що в Мілан з нею можна їхати. Тут, тут е, ті от піни, такі пінита росте, бачите, дерева такі соснові. Я з Джадою дружу дуже добре. Як тільки машина зупиниться, вона зразу... Ой, що ти пробудилася, Джада? Ти спала трошки в дорозі. Основне, щоб місце знайти, задурно треба місце знайти, бо тут всюди куштує. Трава зелена, бо дощі падали. Оп, Джада, ти вай козі і оп, оп, оп. Сьогодні вітер і тому вони і от будуть їздити, <laughs> їздити, плавати на сер, серфінг. Серфінг, серфінг. Ой, та тут ще нічого нема, тільки починають готуватися. Мама мія, все на суботу, на неділю вже були тут люди. Деякі, отам, там вже все є, там вже ліжка, все-все є. Хто починає скоріше, хто пізніше. А ми тут на, на околиці міста. Отам, бачите, високі будинки. Ми на околиці, на початку, та якби. Ось там високі будинки, центр там є. Який гарний спокійний вітерець. Ми тут сіли, бо нам треба вже до моря йти. Джада як тридцять два роки, але вона як маленька дитинка. От мені треба згинатися і знімати. Бачите, вона подає. Вона гарно подає. І тапочки отакі зняти. В неї тридцять четвертий розмір. І тут вона свій рюкзачок має. Зараз ми її... От, все в рюкзачку, зараз я запхаю, ми йдемо в воду. Ось, дорогесенькі мої, ось це море, море. У нас пісок, у нас тільки пісок і баста. Джада, йдемо в воду, в холодну воду йдемо. Йдемо в холодну воду. Вау! Вау! <laughs> Е, Джада, sei tranquilla? Вау! А, холодна чи ні? Трошечки, трошечки. Джада не знає, що тут робиться, але не плачеть. Вона знає, що таке море. Знає, знає. А? Джада, окей? Знає, тільки вона не говорить.
Ось зараз ми йдемо туди і будемо йти багато кілометрів. п'ять кілометрів туди, п'ять назад. Всі, весь цей період, який ми тут є, ми ходимо. По воді ось так. До колін вода. Andiamo. Bello. Серфіста треба зняти. Ось там його парашут його. <laughs> Che bello. От хто народився на морі, вони гарний спорт, дуже гарний спорт. Мені подобається. Це от зараз ідеальний, в травні це ідеальний, ідеальний період для дітей, для дорослих. Ось так лягти, коли тобі сонце світить, пече, але не сильно, щоб тобі парасольки не треба. Вже за дві неділі, за десять днів сонце як більше як двадцять п'ять градусів, тут треба обов'язково мати парасолю. От, їдять собі якесь печенько, п'ють воду. У нас в Італії ось тут на морі не їдять. Ось так чуть-чуть якесь маленьке паніно, прийшли з дітьми, так, але не розкладаються. Пиво не п'ють, ну може якісь странєрі п'ють. А так акуратно з'їли, щоб дуже замітно не було. Не, не так, як на півдні. На півдні дуже всього багато беруть на море і дуже розкладаються сильно. Тут, тут ні. Джада, от vieni qua. Отак несподівано її муха кусає. Вона виривається. Не хоче слухати. Баста! То добре, що людей немає. Те тримати велике терпіння. От несподівано, нічого не було, отак. Психане і все. Вона, вона не відповідає. От її клич не клич, Джада, вона не розуміє. Хоче сісти, хоче сісти тут, а ми ж так мало ж тільки но прийшли. Вай, Джада. Нервується. У нас тут піску зовсім нема. Пі... Мадонна, о, сядь трохи відпочинь. Ой, тяжко. Дівчинка з автизмом, це деколи буває тяжко, але це треба потерпіти десять хвилин. десять хвилин ось так плаче. Хотіла сказати, що в нас тут пісок дуже чистий, в нас нема тут каміння ніякого, таких ніякого дерева, пластмаси, скла, ніколи, ніколи в житті не буває.
Отут, де ви бачите, оці будиночки, це все-все буде, е, парасольки будуть. Mannaggia. Джада, sei impazzita. Вона не відзивається. Якщо її кликати, вона не чує, вона не відзивається. І отак літом, як багато людей, ви знаєте, які це для мене трошки. Вона, вона як нервова, вона навіть не, не бачить, не чує. Вона в дерево може зайти, у машину може зайти, вона просто не бачить вже, тоді ще гірше. І ні qua. Джада, ma siediti qua pochino, dai. Vai, siediti giù, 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 Giada. Pochino così. Ох. Що, зараз і пройде, десять хвилин і пройде. Дуже гарно, не горячо, не холодно. Я вже хочу сама завтра, сама одна приїду зранесенька, зранесенька. Просто лягти ось так, без парасольки і, при, і, і приймати сонце, е, коли воно ще не шкідливе. Ну, що зробити? Pazienza. Pazienza. Дуже мені подобається. Такий вітерець легенький. Я би так купалася, я би так в воду зайшла, як я була би сама одна. Отут заходиш три-чотири метри і вже дуже плавно заходити в воду. Не треба, не є глибоко, каміння ніякого нема. Che c'è, che c'è? Не хоче руку дати мені. Andiamo, piano piano. Хотіла тут по воді так от гарно походити. Це ж дуже здорово. Масаж на ноги. Але зараз їй пройде. Я вже знаю, я вже багато років з нею. Це не є проблема. І зараз пройде. Переходить, так якби переходить. Переходить, зараз вона і перейде. Бачите, ми тут от в центрі. Ці будинки високі побудували останніх двадцять років. Їх тут не було. Тут в основному вілли, дерева, ті соснові дерева, колись я вам піду і покажу. Ідеально, от ідеально зараз лягти і полежати на, на пісочку, полежати, тому що не холодно, не горячо. І це просто дуже-дуже дуже. Вже навіть перші парасольки ставити. Люди гуляють, з собаками гуляють.
Дуже-дуже мені повезло, що я ось тут на березі моря. За- Коли захотіла, туди і поїхала. І ми дуже часто з компаньйоном їздимо після обіда. Коли захочете, зранку, після обіда, перед вечором. Перед вечором ніколи, але ось так переходить. Як вже така спокійна, значить, вже переходить їй. Так, ми просіли на таку лодку, вона така сальватаджа. Джада, сідай отут, сідай. Вона така спасательна лодка, а це літом не можна тут абсолютно сідати. Тому що якби всі почали сідати, то лодка повинна бути готова людей спасати, якби так щось сталося. Але нікого нема, і ми собі дозволили з Джадою ось так сісти. Бачите, вона спокійна, вона вже мене обняла, вона нормально сидить. І це мені подобається, і її, її це добре. Вона спокійна. Вже починають ліжка роз, розложувати. Вау, яка краса, як мені хочеться отут лягти і так пластом лежати в тишині, без парасольки, без нічого, ні з ким не говорити. Отак лежати і так прямо заснути. Так спати я завжди тут хочу, як я на морі. Пісочок, дивіться, який. Пісочок, пісочок такий у нас. Світло-коричневий. Чому мені тут подобається? Тому що у нас тут пісок, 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 пісок. І море дуже таке, і само собою, що тепле, але в нього заходиш, і глибина така зразу нормальна, і, і ніколи нічого, медузів навіть нема. Там в кінці, там порто є, як бачите. Порто це означає, де оті всі ло, ну, лодки, як вони називаються, оці всі барки у нас в Італії, я не знаю. Я до тридцяти років моря не бачила на Україні, я ніколи на українському морі не була. Тому що в дев'ятнадцять років я вже вийшла заміж, в двадцять років у мене дитина народилася. А, а до дев'ят-, а вісімнадцять я хотіла їхати на море з коліжанкою, моя мама сказала, як вийдеш заміж, поїдеш з чоловіком на море. А я як вийшла заміж, то дитина народилася, і треба кухню купляти, треба шафу купляти, треба диван новий купляти. А, а пізніше почалися дев'яності роки, і все, полки порожні. І тоді я взяла з біди, поїхала в Італію. І я тут дуже-дуже при-, прижилася, тому що як людина приїжджає в тридцять років в Італію, це зовсім інакше, як людина приїжджає в сорок, в п'ятдесят, в шістдесят років. Люди в старшому віці вже так не приживаються. А я прижилася дуже добре.
Джада ось так спокійно, я задоволена. Отак сидить тихо-тихо, вітер в лице б'є, сонце б'є в лице. Ми бі- близько води загоряємо, дихаємо глибоко повітрям. І ми сидимо. Нам вигідно сьогодні. Водичка є, банан є. Це все пізніше. Пара пішла гарно, гуляють. І ми продовжуємо відпочивати. Основне дихати повітрям. Для мене море — це основне повітря, вода. Я зразу в воду йду купатися зразу. І все. Більше мене сонце мене зовсім не інтересує. Пізніше я пізніше під парасолькою лежу. Але зараз дуже приємно, що парасольки не потрібно. Е, хто мене бачить перший раз, то перший раз прийшов на, на мій канал, на мої відео. Це дівчинка з аутизмом, їй майже тридцять два роки. Така в неї біда сталася, як вона перед тим, як вона мала йти до школи, тому що мама їй розказувала, вона з- народилася зовсім нормальна. Вона їздила вже на ровері, вона вже починала малювати, читати, букви знати, абсолютно нормальна. І перед школою, як мала шість років, зробили: «Мама мія, погано вона бачить. Мама, ну, а, Джа, Джада, sì, mi, Madonna, ma sei impazzita te, siediti qua». Дивися, ще що не хватало. Сиділа, сиділа, а тут вже встає. Добре, що тут ми дихаємо повітрям. І перед, перед школою е, сталася, сталася така біда, о, о, ті укольчики, що треба було зробити, обов'язково ті на букву П, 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 ви зрозуміли? І ось так. І після того вона почала мінятися. Вже хтось мені написав, що в Америці підозрівають, що от іменно аутизм від того і є. Тут в Італії теж про це говорять. Багато дітей теж тут в Італії є таких, хто старший, хто молодший. І в Україні теж е, вони, я тут навіть зустріла була, але не тут у нас в місті, а на, в подорожі, як ми були, одну дівчину, не, не цього року, минулого року. І вона сказала, у мене теж дитина є з аутизмом. І що зробити?
В Україні теж багато дітей появилося таких з автизмом. Але автизм є різний. Хто більше говорить, хто менше говорить, хто не говорить зовсім. Ну, вона от живе на, на психофарма, фарма, фа, при- психофарма, фарма, як називається? Психофарма, фарма, психофарма, психо, як називається? Психофармачах. М, е, Психофармачі. Бачите, я говорю по- по-італійськи, а воно не переноситься так гарно на українську мову, на психофарму. Ну, е, vive психофармачі приймає, ви зрозуміли. І от для мами і для сім'ї це дуже-дуже. В неї старша сестра є нормальна, сорок років, замужем, двоє дітей. А от для мами мати таку дівчинку, це, це все то саме, як мати дитину два роки. В хаті саму не залишиш, вона сама не бавиться, телевізор сама не, с- не дивиться. За нею треба постійно слідкувати, постійно. Mannaggia. E che fai? Vieni qua. Giada, Madonna. Sei impazzita te, basta, Giada. Te dove sei salita? Vieni qua. Vieni qua, scendi qua. Sei impazzita. Impazzita. Impazzita, ти що, здуріла? Ти зрозуміла вже? Джада, impazzita це означає, ти що здуріла, ти що, з розуму зійшла. І ось так. Красота. Красота. Ми вже вертаємося, йдемо цією доріжкою. Джада, aspetta, guarda qui che ce l'ho, hai visto? Ракушка. Щоб гарні великі. Fai vedere a nostri amiche, нашим подружкам показати. Великі гарні ракушки треба прийти зранку-зранку. Вночі море викидає всякі такі тіні, викидає гарні більші ракушки. А зараз ми йдемо по доріжці, по білій доріжці. Це вже шоста година після обіду, якщо вам цікаво знати, яка година. От всякі прапори є, українського прапора нема. Всі європейські. Хто війшов в Європу, той війшов, хто не війшов, той не війшов. Будемо надіятися, що Україна прийде в Європу і багато чого поміняється в гіршу сторону, і багато чого поміняється в кращу сторону. Ну, я думаю, що більше в кращу, ніж в гіршу.
Stai qui, stai qui, Джада. Vai, vai. Brava. О, що розуміє. Розуміє. Quell'altra. Vai, brava. О, розуміє. Молодець. Ще трошки, ще, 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 ще. Ой, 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 ой. Та, смієшся. Ой. Mannaggia. Ще трошки ззаді. Ось тут треба ззаді, ззаді, ззаді. М. Осторожно. Осторожно. Як ми з місця вийдемо, я не знаю, тому що тут закрито. Чи тут є вихід на вулицю, чи нема. М, зараз будемо назад вертатися. Напевне, що тут на вулицю вихіду нема. Ай-яй-яй. Що ж робити? Не хочеться назад вертати. Ой, що я казала, все закрито. Закрито, закрито, закрито. Ось такі квіти, йолки-палки, Джада. То ми задурно, дурно ми сюди прийшли, таку дорогу ми велику зробили. Треба йти до моря, а пізніше на другу. З моря можна зайти, а з вулиці не можна зайти. З песиками не можна. Вертаємося назад. Будемо другу дорогу шукати. Ось це називається гадзебо. І що мені з того з гадзебо, якщо море далеко є? Ви подивіться, скільки тут умбрельонів. двадцять умбрельонів є. Дуже далеко є. Тут як вітру нема, іграшки отакі пластмасові всякі лишають. Тут баскетбол, волейбол грають, сітка є спеціально для дітей. І я би тут не хотіла лежати в остатньому ряді. Тут як горячо, тут взагалі, тут взагалі, е, як вітру нема, дуже горячо. Тут таке гадзибо дуже гарно на, на першому ряді. Ось сюди, отут вільний пляж, тут вихід на вулицю. І оце впереді, це все вільний пляж. Тут не платиться. Лягайте собі задурно, у вас рушничок. Між одними парасольками і між другими вільний пляж. А оце така вишка, де буде, ще не поставили, де буде баніно, той, що буде спасатель, як в воді, ну, щоб не, люди не потонули. Спасатель. А тут вільний пляж. Хочете в холодок, лягайте тут в холодок. Йдемо ми до машини, і ви дивіться, скільки тут таких ромашок всяких. Джада, ходи, тобі покажу ромашки. Вона любить такі ромашки. Це дикі ромашки, які е, на піску, на піску, на піску, на піску. Вау, яка краса! Які ростуть на піску. Ніхто їх тут не садив. Вони тут на березі моря самого, вони теж так ростуть. Бачите, яка е, ця стоянка така велика. От ще кілька років назад ця стоянка була зовсім-зовсім безплатна. Зараз е, голубі полоски. Grazie, grazie.
Ці полоски голубі, вони зараз треба платити. А ми не платимо, тому що ми завжди, дерево має номер. Угу, за ним доглядають. Ви бачите? триста сорок дев'ять. Йдемо, Джада. Йдемо, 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 йдемо. Ми йдемо вже до машини. І ось ці, як ви бачите, платиться. Пальми, щось вони такі тут бідні, високі, бідні, але щось вони тут недобре ростуть. Не є вони такі сильно багаті, густі, як має бути. Оці ростуть гарно. Вони такі тверді. Ой, які вони тверді і колючі, бачите, ось такі. Це легко їх рухати. Ви їх так не зломите легко. Вони такі от колючі. Джада, не чіпай, не чіпай, не чіпай, тому що вже Джада мене обнімає, обнімає мене. Йдемо, йдемо. Зрозуміло, що тут закрито. Понеділок chiuso, бачите? О, понеділок закрито. Ось сьогодні понеділок, lunedì. А ми сьогодні в понеділок тут прийшли. З Джадою, ціни які. Ціни, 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 ціни. Лазанья дев'ять євро. Лазанья. Паста з помідором сім євро. Діти дуже люблять. Там сир дають. Такі палюшки з грибами і вонголі чотирнадцять євро. Всяка інсалата мішана, капризи. От, капризи шість євро. Помодоро, моцарелля чотири, шість євро. Ось такі ціни. Йдемо, Джад. Йдемо, йдемо, йдемо до машини. Будемо знати, що в понеділок е, тут закрито. І ще основне, що я хотіла сказати, е, що треба гроші. Я завжди гроші лишаю в машині. От, е, міняю сумку, і гроші в мене завжди в машині. Треба мені брати з собою гроші. Бо я люблю дещо щось таке купити, сісти. З Джадою дуже не посидиш, ну але що зробити? Тут дуже гарно, бо тут прохладно, тут так літом так, так прохладно. Бачите, тут який будинок збудований. І от люди вже на вулиці вішають, вони живуть на першому поверсі, бачите, а повішати нема де, балкона нема. І вони отак сушать тут, інакшого виходу нема. Тут здаються, тут гостиниця, всі квартири здаються. Приїхали відпочивати. Тут теж такі квартирки маленькі є. Бачите, яка малесенька квартирка, мінімальна на морі, більше її не треба. І тут завжди квіти теж гарні. Я люблю тут ходити, дивитися, так заглядати. Я люблю близько до моря. На віконечко я люблю дивитися. Ось який вхід гарний. Бачите, такий вхід.
Це гостинниця, тут вже сад доглядають. Це моя пальма, ідеальна. Я от дуже люблю ось такі пальми. Такі з листям таким круглим, широким. Дивіться, скільки квітів тут є. Ой, щось вони присихають, ніхто їх не, не підливає. Та підливає, може, не знаю. Ось так, вертаємося назад, йдемо до машини, Джада, бо тут, тут літом є багато людей, а, а зараз ще не сезон. Вертаємося назад. Ось моя пальма. Я би таку хотіла мати в саді. Висока-висока, тоненька-тоненька, похожа на мене. Все, що похоже на мене, мені подобається. І там вверху ще молоденькі такі є. Дорогенькі мої, я з- прощаюся з вами. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся. І підписуйтеся і ставте лайк. От пальма сама виросла, бачите, така. Вона тут ніхто її не садив, о, другий ще листочок є, три листочка. Їх дуже багато тут є. Вона така тверда. А така, бачите, така трошки так якби пластмасова, тверда, така н- неприємна дуже. Оце вже листя м'якше. Оце молоденьке, гарне. Дякую, що ви були зі мною, і до скорої зустрічі.